Пане Михайло, перше питання з приводу підтримки військової. Ми, і, власне, от зараз в ці години буквально проходить Мюнхенська конференція безпеки, і до цього на різних форумах говорилося про те, з якою швидкістю і послідовністю має надаватися Україні зброя. І, ну, думки розійшлися, значить, неофіційні особи кажуть, що треба це робити швидше і одразу, а офіційна позиція вочевидь така, що треба це робити поступово. І, власне, так і відбувається. Теж питання з літаками відкладено і все решта. На ваш погляд, чим викликана така позиція Заходу, саме поступового озброєння, поступової допомоги Україні? Чому така?
Можна відповісти прямо і прямолінійно, і достатньо жорстко, і сказати, що ця позиція обумовлена, певно, цікавістю спостерігати за тим, як Росія продовжує скоювати масовані військові злочини в Україні. Цікаво спостерігати за тим, чи зможе Україна встояти. І, безумовно, і, безумовно, це завдає нам, ну, певних проблем. Давайте відверто говорити. Дивіться, от ви згадали Мюнхенську конференцію. На Мюнхенській конференції достатньо чітко прозвучала єдина політична позиція європейської спільноти як такої. Росія має програти. Тому що в такому вигляді Росія – це дуже небезпечна держава для Європи в цілому, не для України окремо, чи там для країн Балтії окремо, чи там для Молдови окремо, Казахстану окремо, Грузії і так далі, а саме для контуру безпеки всієї Європи. Очевидно, очевидно. Далі. Друга складова, яка прозвучала в Мюнхені, Росія скоює величезний обсяг військових злочинів, робить це демонстративно, порушуючи міжнародне право вдоль і поперек. Ну, тобто це очевидно. Третя складова, що тільки єдина країна, про це не говорять прямо, але ну, всі розуміють, що тільки Україна може безпосередньо на полі бою розставити всі крапки над «і», безпосередньо, підкреслюю, на полі бо-, на полі бою, тому що все, що можна говорити там десь в рамках переговорних якихось процесів, це, це, це не перемога буде. І це очевидно. І нарешті четверте. І тут ми з вами зупиняємось, тому що ви абсолютно праві. Виникає дивна ситуація. Якщо є політична воля, якщо вже немає страху перед Росією, якщо вже всі розуміють, що в такому вигляді Європа не зможе існувати, якщо Росія буде так загрожувати, то знову ж питання, а в чому проблема? Які ви хочете вирішити інші питання, про які ніхто не говорить? Тобто, щоб що? Щоб все ж таки дати шанс Росії зберегтися в такому вигляді, це нонсенс. Тоді не треба публічно говорити, що ви за те, щоб Росія програла. Якщо треба подивитись щоб було якесь ще виснаження у російської армії, щоб вона взагалі вже на колінах стояла, ну це трошки не так робиться, тому що ну ми ж не маємо своєю кров'ю платити просто тому, що ну ви хочете якусь процедуру там вигадати іншу. Тому нам видається, що треба було вставити акценти наступним чином. І президент, до речі, про це постійно говорить. Давайте так, якщо є політична воля, політичне рішення, є, є. Якщо ми розуміємо, що ця війна закінчиться класичною поразкою однієї з сторін, а в даному випадку для Європи важливо, що програла Росія, то давайте тоді забудемо про всю бюрократію, про всі інші питання, а просто логістично максимально швидко надамо Україні все, що необхідно. Хочете це якось контролювати – контролюйте. Хочете розуміти, що ми не будемо атакувати Росію – розумійте, ми про це постійно говоримо. Але є одне питання. На цьому етапі війни, а це ключовий етап, коли йде битва за стратегічну ініціативу, важливо якомога швидше отримати певні інструменти. Називаю ці інструменти. Перше – це дальнобійна ракета, артилерія як така, яка може бити на сто і більше кілометрів, тому що там Росія концентрує свої резерви. Це перше. Друге – бронетехніка, тому що треба зламати оборону Росії, яка вже є на окупованих територіях, і зайти і деокупувати ці території. Це друге. Третя складова – це системи протиракетної оборони, тому що Росія тільки це і робить сьогодні. Вона вже не говорить про цілі, а просто б'є крилатими ракетами, шукає якусь можливість ще завдати страждань, вбивства і таке інше, і знищити критичну інфраструктуру, П В О-системи. Далі, четверта складова – це безумовно снаряди сто п'ятдесят п'ятого калібру. Їх має бути багато, тому що Росія використовує мобілізованих як такий е, ресурс, щоб йти, йти вперед і вбивати, і вбивати українців. Тому оце все треба якомога швидше, і тоді Україна доведе в дві тисячі двадцять третьому році цю війну до безпосереднього правильного фіналу.
Крім бюрократичних цих перешкод і таких суперечок всередині західного суспільства, які загрози ще ви вбачаєте в плані в плані підтримки України, військової в першу чергу, і як українська влада, президент, зокрема Офіс президента, цим загрозам протистоїть, може, на випередження?
А, ну, давайте не забувати, що Росія вкладає багато грошей і вкладала багато грошей в проросійське лобі. Воно досі працює. І воно там і формально, і неформально говорить про те, що це ж Європа, це ж не можна, війна така, такого типу не повинна бути. Давайте все ж таки якось думати про якісь переговорні процеси. Але коли вони говорять про переговорні процеси в інтерпретації Російської Федерації, це означає, давайте все ж таки змусимо Україну встати на коліна і дозволити себе ще трошки повбивати. Це так виглядає. Додатково другою складовою, яка впливає на оцю повільні прийняття рішень, певних логістичних рішень, є, безумовно, участь певних європейських компаній в бізнесу в Росії, ну чи з Російською Федерацією, чи в самій Росії, чи використовувати Росію як ринки збуту, чи взагалі мати якісь певні відносини, бізнесові відносини з Російською Федерацією. Це теж суттєво ще впливає. Третя складова, безумовно, є суспільний діалог в інших країнах, да, в тому числі у Франції, наприклад, на який на а, формати цього діалогу, на жаль, впливають певні радикальні політичні партії і течії, які так чи інакше орієнтовані на російські цінності. Просто про це, знову ж таки, публічно не говорять, але ці праворадикальні чи ліворадикальні, ультрарадикальні течії і політичні партії абсолютно точно е- синхронізують свої певні дії, в тому числі протестні певні дії на вулицях, синхронізують з Російською Федерацією, і вони все ж таки мають право голосу. Мається на увазі, що вони все ж таки присутні у медійному просторі. Це не безпосереднє проросійське лобі, це внутрішні політичні е, проекти, внутрішні політичні партії, але вони, безумовно, говорять, що не все так однозначно і треба якось зважати на інтереси Російської Федерації. Четверта складова, безумовно, оце постійне повторювання, воно періодично звучить у різних політиків, в тому числі європейських, В, про те, що ми не можемо так поступати з Російською Федерацією, треба шукати можливості знайти їм нове місце в Європі, бо без Росії Європи не існує. Це величезна помилка. Дивіться, Росія не є часткою Європи. Росія хоче домінувати в Європі. Ми про це постійно говоримо, і це, до речі, щодо превенції нашої, як ми працюємо з цим. Ми пояснюємо нашим європейським партнерам, немає ніякої Росії для Європи. Росія завжди буде опонентом Європі, тому що Росія – це інші цінності. Це не свобода, не конкуренція, не демократія. Прямо так можна говорити, слитно писати. Не демократія. І тому з Російською Федерацією не можна домовитись. Росія хоче домінувати. А домінування Росії – це страх, це пропаганда, це кримінальні, криміналізація європейських соціальних відносин, це корупція політичних еліт в Європі, це втручання в політичні процеси, це політичні вбивства і таке інше. Ми пояснюємо, що Європа має чітко зрозуміти, є Європа, де є часткою якої є Україна, і є Росія, яка по своїм цінностям це є опонентом Європі. І ми навпаки маємо сьогодні правильно розставити крапки. Має бути кордон між Європою, підкреслюю, не між Україною, а між Європою і Росією. І маємо чітко зафіксувати, що є цінності європейські, і Європа може захищати, достатньо жорстко захищати, і Росія в цій війні має це зрозуміти. І ми пояснюємо партнерам, ми не про зброю сьогодні з вами говоримо. Ми говоримо про можливість Європи довести іншим країнам, які не розділяють наші цінності спільні, що вони будуть втрачати, коли будуть іти на нас з війною. І Росія має показово програти. І тоді світ буде говорити, інші країни, інші регіони будуть казати, Європа масштабна, міцна, єдина, і є, вона вміє захищати свої цінності. Ми це пояснюємо нашим партнерам.
Дякую. Ще одне з таких поточних питань. Наприкінці січня, початку лютого, на тлі інформації про можливі зловживання при закупівлі для Збройних сил України сталися в уряді і в, в органах місцевого самоврядування кадрові перестановки. Це відбулося також на тлі саміту України ЄС третього лютого, ну, буквально впередні. Розкажіть, будь ласка, з чим це, ну, чому саме зараз? Це таке, може, трошки банальне питання. А друге, чи вдалося, на ваш погляд, на погляд Офісу Президента, ліквідувати те, що хотіли ліквідувати цими перестановками?
Частково вдалося, безумовно, ліквідувати. Частково, тому що є політичні відставки, є розслідування, є вже і юридичні, скажімо, наслідки для певних осіб, тобто вони отримали підозри, вони під арештом знаходяться і так далі. Але, безумовно, дивіться, давайте трошки ширше дивитись на проблему. Проблема корупції – це проблема, яка постійно йде в фарватері після радянського простору як такого. Корупція є невід'ємною, на жаль, частиною взагалі глобальної економіки, що б тут не говорили. Але між тим у в країнах бувшого Радянського Союзу була побудована дуже достатньо дивна неконкурентна економічна модель, да, де домінували великі е, бізнесмени, які поступово починали впливати на політичний процес. Тобто ми їх називаємо з вами олігархами, а вони завжди хотіли отримати неконкурентні переваги, адміністративні переваги. І для того вони корумпували політичні системи тих чи інших країн, в тому числі і Україні. І, безумовно, початок цієї масштабної війни, він трошки зменшив апетити цих людей, да? Тобто вони втратили на певний час впливи на е, державні апарати, державні інституції. Але поступово, по мірі того, як війна правильно розвивалася, по мірі того, як Україна відсувала Російську Федерацію, оці всі, скажімо так, кримінальні корупційні схеми починали знову ж таки працювати. І президент є вкрай нетерпимим до цього. Він вважає, що війна – це не можливість олігархам чи корупціонерам собі спокійно працювати, поки інші люди вмирають. Бо це деморалізує країну. Це ж очевидно. І ми сьогодні бачимо, що низка людей, які знаходяться і які мали б забезпечувати армію, перш за все, і мали б формувати можливість армії ефективно працювати, вони перш за все думають про себе. Це неможливо, ви розумієте, тому що з іншого боку знаходиться суспільство. У нас чотирнадцять мільйонів людей, які втратили житло, роботу, були змушені переїхати або за кордон, або в інші регіони України. В нас багато людей, які віддали своє життя. І для нас важливо, щоб інституції держави мали довіру від суспільства. Це перше. І друге, щоб держава в цілому українська мала довіру від наших партнерів, тому що від цього залежить, знову ж таки, про те, що ви говорили, швидкість постачання зброї, номенклатура зброї, яку постачають, і абсолютне бажання дотриматись дотримати підтримку України до кінця цієї війни. Це дуже важливі аспекти. І не можна заради того, щоб якийсь корупціонер на тому чи іншому місці, в тому чи іншому міністерстві своєю оцею поведінкою дискредитував Україну на зовнішньому і на внутрішньому ринку. Тому давайте я тут крапки так поставлю. Президент до цього нетерпимий, і тому війна – це не привід, щоб відмовитись від боротьби з корупцією. Друге, буде вичищатись всі ці прояви, прояви, а це навіть не корупція, а мародерство в тих чи інших органах влади. Третє, безумовно, ми не зможемо ідеально все вичистити. І тому цей процес не одноразовий, да? Тобто не тільки один раз е- заарештували когось і на цьому зупинилось. Ні. Це почалося і це буде постійно. Четверта складова. Ми про це говоримо прямо, публічно, не боїмось про це говорити, тому що вважаємо, що оці антикорупційні дії навпаки говорять про силу держави як такої, для якої важлива репутація. Перш за все для, на зовнішньому ринку, але ще більше на внутрішньому, тому що, знову ж таки кажу, суспільство платить дуже і дуже велику ціну за цю війну.
Дякую. І, може, два-три питання в такій перспективі вже річній. Перше питання за оцей рік повномасштабної великої війни російської проти України. За вашими спостереженнями і, можливо, відчуттями, наскільки Євросоюз і НАТО, може, меншою мірою, але менш з тим, стали більш готовими чи менш готовими до інтеграції України? Що от змінилося? Чи змінилося щось в розумінні європейських політиків і суспільства за цей рік щодо України?
Ми можемо навіть більше сказати, відбулася фундаментальна трансформація світогляду європейських країн в цілому. Тобто вони сьогодні набагато більш відвертіші в обговоренні і своїх проблем в тому числі. Сьогодні ми зараз перейдемо до того, чи є шанси України стати повноцінним членом Європейського Союзу як такого, але між тим, між тим головне, що Європа змінилась, кардинально змінилась. Так, є певні прояви ще, оці всі традиційні обговорення, що ж там незрозуміла війна, може Росія якісь там свої аргументи все ж таки має, треба, може, її послухати, але в цілому ми побачили фундаментальні трансформації. Перше, Європа називає речі своїми іменами і говорить про те, що Росія – це не сучасна демократія, це банальна авторитарна країна, яка існує тільки за рахунок експансії на інші території. Друге, Європа готова відмовитись від Росії як такої і з точки зору бізнесу, і з точки зору традиційних е, лобійських впливів Росії, і з точки зору інформаційних впливів Росії на своїй території. Третє, Європа чітко розуміє сьогодні, що безпека – це не якась абстракція, це не просто, що ми підписали колись якісь е, між собою партнерські договори, і ризики, ризиків більше великої війни в Європі не існує. Сьогодні Європа бачить, що якщо ти не продовжиш активно будувати е, адекватну і відповідаючу часу архітектуру безпеки, то велика війна в будь-який момент може бути навіть на території Європи. Європа сьогодні розуміє, що якщо ти закриваєш очі на поведінку тієї чи іншої країни, а в Європі, до речі, ще є декілька країн, таких як Угорщина, наприклад, які ведуть себе дивно. І якщо ти закриваєш очі на те, щоб не бачити, що ці країни не розділяють твої цінності, то рано чи пізно тобі доведеться платити величезну ціну, щоб, щоб все ж таки відповісти на спровоковані ситуації чи на спровоковані ризики. А сьогодні ми бачимо, що Європа абсолютно інакше дивиться на Україну. І тут я переходжу до того, чому Україна буде безпосередньо в набагато більш короткій перспективи членом Європейського Союзу, тому що це символічно для Європи, тому що Європа бачить, що так, у України внутрішньо є певні проблеми. В нас ще немає такої, скажімо, архітектури держави, яка є вже в багатьох європейських країнах. Так, нам є над чим працювати, нам треба модифікувати свою державу. Я маю на увазі як інституцію, треба зробити її більш компактною, більш професійною, менш корумпованою і так далі. Але що Європа сьогодні бачить на місці України? Вона бачить дуже потужну, дуже велику країну, яка готова платити максимальну ціну за ті цінності, які є базовими для Європи. За свободу, перш за все, за право бути таким, як ти хочеш, за право е, говорити те, що ти хочеш, за право е, вибирати, кого ти хочеш, за право вести дискусію і так далі. Це ключове, що відрізняє Європу від будь-яких інших територій е, в, на нашій планеті. І тому для Європи буде символічним прийняти Україну. А, до речі, Україна сьогодні паралельно працює над тим, щоб виправити певні нюанси, ну, синхронізувати і своє законодавство, і свою систему в цілому з європейськими системами. І я думаю, що е, після того, як Росія програє, Україна символічно і дуже швидко буде прийнята і в Європейський Союз, тому що це буде чітко сигналізувати всьому світу, що Україна є безпосередньо членом європейської спільноти, і Україна буде так само швидко прийнята у блок, у військовий альянс, у блок НАТО, тому що це буде говорити про те, що НАТО чітко розуміє і роль України, і силу України, і чітко розуміє ті ризики, які ця війна проявила, і чітко розуміє символічність такого акту, як зробити Україну безпосередньо членом НАТО. Тому в мене достатньо оптимістичні настрої, і я вважаю, що це буде абсолютно справедливо для історичного процесу, в якому ми сьогодні.
Дякую.
Ще згадайте, будь ласка, от той день, двадцять четвертого лютого двадцять другого року, що як ви саме дізналися про початок війни, де ви були, що ви робили, і якими були ваші перші дії, і головне, як в ці перші дні такого, ну, безпрецедентного тиску Офісу президента і взагалі українській владі вдалося зберегти цілісність і взяти ситуацію під контроль і вже далі.
Ну, почну з останнього. Ви знаєте, ми ж в Україні. В Україні суспільство вміє швидко мобілізуватись і швид-, і швидко вибудовувати ефективність, прийма-, приймати на себе відповідальність. Я про суспільство зараз говорю, а потім про державу. Суспільство, його можна налякати, але налякати його можна на декілька годин. Після цього воно приймає всі рішення, тому що українське суспільство побудовано не вертикально тільки, а дуже сильно горизонтально. І воно приймає на себе всю відповідальність. Говорить, так, ми будемо далі робити, ми будемо... Нас обстрілюють, ми розуміємо все це, але нам треба вставати і робити. І тому в мене не було жодного сумніву, що Україна – це не та держава, на яку можна просто натиснути, і вона зламається, впаде на коліна і, е, і перестане е, чинити спротив. Ні, це було не так. А в четвертій тридцять ранку я почув вибухи, у мене тут недалеко вони були. Е, я знаходився вдома, ну, з, разом з родиною своєю. І в п'ятій ранку я вже поїхав на роботу, тому що президент вже був на роботі, ну, чи практично вже заїжджав на роботу. Президент подзвонив, сказав, що треба бути на роботі. І, безумовно, ми вже в сьомій ранку були всі на робочих місцях, ну, ті, хто були потрібні президенту. Президент в саме цей час достатньо ефективно і конкретно приймав вже рішення. Тобто у нас була, проходило засідання Ради національної безпеки і оборони для того, щоб напрацювати необхідні рішення далі. Проходило засідання парламенту для того, щоб прийняти відповідні закони, які були потрібні для того, щоб ввести військовий час. Проходило засідання Кабінету міністрів поступово, ну, постійно для того, щоб напрацювати певні рішення логістичного характеру, забезпечення продуктами харчування, медикаментами, щодо забезпечення паливом і таке інше. Після цього були безкінечні розмови з нашими іноземними партнерами, пояснюючи їм ситуацію. До речі, партнери тоді якраз говорили про те, що, може, все ж таки вас треба всіх там евакувати, на що президент, безумовно, відповідав і легендарною фразою про те, що не таксі, а зброя потрібна. І, безумовно, президент вже на той момент прийняв рішення, що ми знаходимося у центрі України, в Києві, тому що це буде важливим для організації ефективного спротиву. І я скажу, що десь протягом декількох годин, десь до, до обіду, мені було вже очевидно, що система управління ефективно працює. Є постійний потік інформації, є постійний потік аналізу, є розуміння, хто де і що робить, і є розуміння, що, в принципі, ситуація керована.
Це може таке уточнення, а був, може, ви пам'ятаєте якийсь момент, коли ви особисто зрозуміли, що, ну, що вистоїть Київ? Бо на початку, там, в перші дні було незрозуміло, як що буде. Був такий момент, коли все, вистоїмо?
В вісім сорок п'ять ранку, коли я вийшов на перший брифінг, на якому я сказав, що Київ точно вистоїть. В момент, коли я побачив е, в залі багато українських журналістів, в залі медіа-центру Офісу Президента, подивився в їх очі, я зрозумів, що Київ вистоїть. І, в принципі, сумнівів в тому, що Київ вистоїть, в мене не було жодних. Інакше я б не знаходився е, на цих, скажімо, публічних позиціях з першої години початку вторгнення, на яких знаходився. Це очевидно, і більше того, я коли піднявся до президента, я в його очах побачив абсолютне розуміння, що будемо робити все, щоб не тільки Київ стояв, а щоб переломити хід цієї війни, тому що, безумовно, такий обсяг вторгнення, він мав би шокувати, і він дійсно шокував багатьох, і мається на увазі не в Україні, а в інших країнах. Але між тим я побачив, що президент розуміє, що він робить. Це дуже важливо, що президент чітко віддає накази, чітко е, формулює завдання, які мають виконувати інші е, державні інституції. І, в принципі, я побачив військових, які також, я маю на увазі і головнокомандуюча, і представників Генерального штабу, які також чітко розуміли, що вони будуть робити. Тому, е, ви знаєте, це коли ти знаходишся далеко від війни, ну, я маю на увазі не, не про вас, а про інші країни говорю, да, то тобі здається, що це щось, ну, неможливе. Але коли ти знаходишся в Україні і постійно знаходишся в Україні, ти розумієш, що таке Україна. Я ще раз хочу, це не просто слово. Єдина країна, на яку Російська Федерація не, не мала б напасти, щоб не програти, це була Україна. Тобто Росія помилилась принципово. Вона напала на єдину країну, яка точно доведе цю війну до правильного фіналу і поставить Росію в правильну позицію. Країни-аутсайдера, країни-ізгоя, країна, яка не може сидіти за глобальними столами та диктувати порядок денний.
Я вас чудово розумію, тому що я працюю з Києва. Це просто... Е, так, і останнє, якщо я маю ще буквально півтори хвилинки, третього лютого на саміті України ЄС президент сказав, що так деякі міста розслабилися, він сказав, на відпочинку. Хоча на початку всі були згуртовані. Що зробити, щоб знову всі були не, від... не на відпочинку, а працювали на фронт і на перемогу?
А, розмовляти. А, розмовляти з людьми. Люди різні. А, одні відмобілізовані з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і досі вони відмобілізовані, вони працюють, Вони розуміють ризики, і вони розуміють, що відпочити, щиро відпочити вони зможуть в момент фіналу цієї війни, не раніше. А є інші люди, які думають, що хтось буде працювати, хтось буде брати на себе відповідальність. Так завжди було, так завжди є. Тобто не всі готові пасіонарними бути, нести на собі всю відповідальність. Це просто треба розуміти і не треба ображатись на когось. Якщо ви готові нести на собі відповідальність і брати на себе більше, беріть. Я, до речі, скажу, що в перші дні я побачив дуже багато людей, вони не публічні. Це ми публічні, а вони не публічні, але вони брали на себе дуже великий обсяг функцій, які їм не притаманні були у мирний час. Вони робили це тоді, бо дехто не робив це, цю роботу. І сьогодні так само. Але ми з вами що можемо робити? Ми повинні, повинні розмовляти з людьми, ми повинні казати, що ви маєте розуміти, якщо хочете жити в своїй державі, якщо хочете не бачити на свої очі, що коїть Росія і що вона робила в Бучі, наприклад. Якщо ви хочете, щоб ваші діти не боялись постійних сирен, щоб вони не е, робили уроки в бомбосховищах, щоб е, ми не затягували цю війну, щоб не треба було постійно думати, скільки ще людей мають віддати своє життя за те, щоб ми жили так, як хочемо, то тоді робіть все, що можете для загальної перемоги. І менше думайте, що все вже закінчилось. Просто ми маємо це пояснювати кожен день, постійно, не ображаючись на людей, просто говорити, що все, що ще нічого не закінчилось, що ще багато роботи попереду, багато втрат попереду, багато трагедій попереду. Але між тим, якщо ми хочемо, щоб Україна, яка вже вписана в історію, була вписана туди е, золотими літерами, то ми маємо це довести до кінця. Просто пояснювати. І давайте це робити постійно, спокійно розмовляючи з людьми, пояснювати, чому ціна дуже висока і чому не треба вже думати, що все позаду.
Пане Михайло, я вам щиро вдячний за це інтерв'ю.